Bermad C50 – надійний повітряний клапан для каналізаційних систем, ефективне видалення повітря, захист від вакууму і гідроударів, стабільна робота вашої мережі в будь-яких умовах. Принцип роботи клапана Bermad C50. Під час заповнення трубопроводу вантуз випускає великі об'єми повітря через кінетичний отвір. Щойно вода доходить до вантуза, поплавок піднімається і перекриває цей отвір. Спеціальна аеродинамічна конструкція дозволяє ефективно випускати повітря до останнього моменту заповнення. У режимі роботи під тиском повітря поступово накопичується у верхній частині клапана, змушуючи поплавок опуститися. Це відкриває автоматичний отвір, через який стравлюється надлишкове повітря. Після цього поплавок знову піднімається і перекриває випуск. Під час осушення трубопроводу, коли тиск падає, поплавок опускається вниз і кінетичний отвір відкривається. Це дозволяє великому об'єму повітря потрапити в систему, запобігаючи утворенню вакууму. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про надійні рішення для водопостачання та водовідведення.